Стартував тридцять третій Fashion Week. Українські дизайнери демонструють своє бачення на моду. Але сьогодні «Будь в курсі» не просто про модні тенденції, а про те, як бути у тренді за недорого. Тому сьогодні на вас чекають ексклюзивні експерименти та секонд-хенд відкриття. Сьогодні у програмі екстремальні дизайнерські експерименти, спідниця за дві години. Як бути у тренді недорого? Секонд-хенд відкриття. За лаштунками фешену, секрети моделей, модні новинки сезону та найбезглуздіші луки зірок. Я прекрасно розумію, що далеко не кожен з вас може дозволити собі придбати речі з подіуму. Тому сьогодні у нас експеримент двісті гривень, дві години і один з найкращих дизайнерів України Серж Смолін. Я вітаю вас.
Привет, Алиночка, привет.
Як у вас справи?
У нас замечательно.
Де зазвичай купуються тканини для показів?
Правило. Я дважды в год езжу в Париж на выставку «Премьер Визион», там, где представляется фурнитура, ткани, тенденции, которые будут модными через полтора года.
Тобто в Україні тканини не купують.
А вы думаете, в Украине есть какое-то производство? В Украине ничего не производят.
Серж, до речі, що з приводу цієї тканини скажете?
Павлины-мавлины. Оно очень красиво, очень ярко. Я считаю, что вот такой вот летний, э, летнее платьице или сарафан будет очень здорово.
Серйозно? А не занадто це, ні?
А почему нет? Это же лето. Ну, побывали в курятнике и все. Итак, мы видим э, крупную клетку э, на синем фоне.
А клітинка що зараз в моді? Знову?
Клетинка, посмотрите на меня, я же в клеточку тоже.
Я бачу.
Конечно же, клеточка — это очень популярный рисунок в тенденциях этой зимы, следующего лета.
До речі, гусяча лапка, так? Оце май... майже, ні, це не гусяча.
Да, но это типа пьедепуль, это типа пьедепуль, но это не совсем пьедепуль. Он такой сделан...
А п'єдепуль це що? Вибачте.
А это по гусиная лапка по-французски.
Так що з приводу цієї тканини?
Мне кажется, она слишком...
І такого візерунку?
Она упадет, она упадет, она будет такая сопливая.
Мне нравится вот эта ткань. Давайте-ка мы ее посмотрим. По-моему, прекрасно. Посмотрите, как она живет. Она красиво ложится в складки. Uh, у нее не резкий рисунок. Да, мне кажется, вы будете нежным цветком.
Воно так добре.
Да. Замечательно.
Окрім основної тканини, ми купуємо підкладку, блискавку та стрічку для окантовки країв спідниці. На все про все витрачено двісті десять гривень. Тепер відправляємось у майстерню «Айдол».
Проходи, пожалуйста.
Дякую дуже.
Да, это моя студия, там, где творятся чудеса.
Так, і перше, на що на нас дивиться, зустрічає нас моно.
А ты не здивувалася, ты не здивувалася.
Серж. Я здивована, я бачила це.
Познакомьтесь, это Ириша, это Алина.
Доброго дня, Ірина. Аліна.
Вот сегодня за два часа, Ирочка, мы сейчас сделаем из э, вот этой вот красивой ткани в клеточку.
Серж обрав за інтуїцією своєю сьогодні.
Вот. Смотри, какая шикарная клеточка. Замечательно. Вот. Красивую юбку. Юбку-колокольчик, юбку-цветок.
Майстриня знімає мірки, інша обробляє тканину. Потім виготовляються лекала і процес стартує. На все про все дві години. А поки всі працюють над спідницею, завітаємо на модну подію. Сьогодні справжнє солодке свято у ляльковому театрі. Але сьогодні не вистава, а показ мого улюбленого дизайнера Анастасії Іванової. Зараз подивимось, у яких сукнях я зніматиму програму в новому сезоні. Що ж буде все-таки модне в цьому сезоні?
Ну, Аліна, бачиш, ми з тобою сидимо е, на тронах, е, тому основний меседж, в принципі, колекції тенденції – це те, що себе кожна жінка має відчувати королевою.
Стандартне питання.
Лише в сукні вона може відчувати себе королевою. А ми собі одягом задаємо настрій на весь день, а з кожного дня складається наше життя. І, в принципі, назва колекції «Дольче Віта» – щасливе життя, гарне життя, тому що ми самі будуємо своє життя, свій настрій.
Настенька, ти, напевно, найпопулярніший дизайнер, який одягає зірок, тому що зірки, мені здається, отак кожна друга, якщо не кожна перша, одягнена або колись одягала твої сукні.
Аліна, я виходжу з цієї ситуації, по-перше, великим асортиментом колекції. Я роблю чотири колекції на рік і суконь, в принципі, вистачає. А те, що е, ти кажеш, що нею вдягають відомі жінки, насправді, знаєш, я навіть ну, зараз не рахую, це ну, мої подруги, мої клієнтки. І я дуже рада, що насправді найгарніші жінки України, вони вдягають сукні мої.
В этом нет, мне кажется, ничего плохого. И иногда я, я не, э, например, не стыжусь признаться, что я иногда на какие-то мероприятия беру в аренду у дизайнеров одежду, потому что, ну, сколько мож-, может быть вечерних платьев в пол, которые стоят от двух тысяч долларов? Это, ну, ты не накупишься, и надо как-то, наверное, жить соразмеримо своих возможностей.
А люди, у яких є можливість, приходять і потім купують таку дорогу сукню, а в ній вже була Анна Філімонова.
А я об этом, я об этом не думаю. Возможно, кого-то это смутит, возможно, кому-то это только будет приятно. У меня энергия позитивна, так что носите, не бойтесь.
Я не пользуюсь бартером. Единственный момент, э, очень часто дизайнеры дают на съемки одежду за рекламу. Да, со мной такое случалось. И вот, например, в одном платье от Анастасии Ивановой я была на съемке. Но потом оно прошло химчистку и было эм, отдано дизайнеру. Такая ситуация была с известным украинским дизайнером Сергеем Ермаковым. В платьях э, его первой коллекции перещеголяли, по-моему, все. Ну, мне было бы неловко, и я бы себя чувствовала просто отвратительно, если бы пришла на вечеринку, а тут вы стоите в таком же.
Анечка, як ти ставишся до бартеру? Тому що, ну, от, наприклад, цю сукню я одягала тиждень тому, саме цю. Ну, ну я Анастасії Іванової також одягають.
Мгм.
О, вот это
Ну, мне просто, мне так она нравится.
Оце подстава.
подстава года вообще.
А что значит подстава?
Не, не подстава, но...
Це подстава, це секрети такі дівочі.
Но
Да, ну ладно.
ну, это как бы не особо бартер. Просто мне она очень понравилась, и Настя мне любезно ее предоставила.
Ну, одяг. Ти не ревносно відносишся до того, наприклад, ти одягла сукню, підійшла на вечірку і дивишся, он якась дівчина, я одягала цю сукню. Що відчуваєш в цей момент?
Ну, вообще, на самом деле, я всегда отношусь ревностно, когда у Насти Ивановой появляются новые клиентки.
А ти мене зараз хочеш вбити, чи що я так дивлюсь?
Вот, да.
Ой, опасно.
Нет, нет. Не, не, ну, как бы опасность, опасность. Но на самом деле это так. Потому что она какая-то такая моя, моя музочка. Я ее очень люблю, и мне всегда хочется быть у нее вот, вот первой.
Артем, з приводу того, що сукні одні і ті ж самі у дівчат, інколи буває, навіть дизайнер.
Ну, ничего страшного. Вообще, я к этому... Самое главное, чтобы девушке это все шло, и все было гармонично, красиво.
Бартер – це взагалі нормальна українська традиція, тому що в той час, коли в когось не було грошей, всі домовлялися. Давайте, кому я вам сало, ви мені хліб. Нічого поганого в цьому немає, тим більше, я думаю, бартер дуже вигідний для молодих починаючих дизайнерів. Пам'ятаєш «Сексі місто» серіал, де вони приходять на, на показ і, і бачать, що вони в однакових сукнях. Поки що в мене такої ситуації не було.
Але подібна ситуація не оминає навіть найвідоміших зірок Голлівуду. За лаштунками модних показів, як завжди, хаос. Комусь сукня замала, комусь не встигають доробити зачіску або дизайнер передумав випускати модель на подіум. Але манекенники – професіонали, вони не мають права розкрити публіці своє хвилювання чи невдоволення. Дизайнерів не хвилює, який внутрішній стан, чи подобаються їм речі, які вони демонструють, а ми поцікавимось. Чи завжди вам подобається те, що в чому ви виходите на подіум? Ну, чесно зізнайся.
Чесно кажучи, не завжди, але здебільшого моделі має пасувати все.
Мій одяг мені більш-менш подобається, те, що я буду показувати. Інші, ну, е, цікаво, але, чесно кажучи, в повсякденному житті тяжко це носити, так що я думаю, це не для повсякденного життя.
Ну, а коли тебе погано, як ти переборюєш там, якщо треба виходити посміхатися? От, то так.
Ну, потрібно вдягти маску і вийти, і нормально пройтися, показати, щоб людям сподобалося.
Під час Fashion Week в мене завжди гарний настрій, тому що я дуже люблю цю атмосферу, і я завжди просто ловлю кайф, коли я на подіумі. Тому не буває такого, щоб я себе почувала некомфортно, хіба що буває незручне взуття.
Коли тобі не подобається одяг, в якому потрібно виходити, ти можеш сказати дизайнеру, мені це не подобається, чи не маєш права на таке?
Ну, я думаю, что я не имею права, потому что я модель, потому что меня берут на работу, и как меня одели, так я пришла.
Напевно, найбільш епатажні покази та наряди серед українських дизайнерів створює Олексій Залевський. Скажіть, будь ласка, не було жодного разу вам соромно за сукню якусь? Можливо, ту, яку створювали років десять тому. От дивитеся і думаєте, о Боже, невже це я?
Ну, вообще-то, э, я специально, ну не специально, я издал книжку «Залевский». И там все мои работы с, не буду говорить, какого года. И я когда создавал эту книжку, там были моменты, когда вот там были коллекции, и так стрёмненько, что это я такого наваял, и так далее и тому подобное. И Я, ну, как бы у меня была возможность это выкинуть из книжки и не показывать. Но я решил, что все-таки это моя жизнь, это мои ошибки, мои пробы пера. И как бы, ну, все ошибаются, поэтому я, конечно, меньше. <laughs> Вот, поэтому... То есть мне никак, ну, мне не стыдно за то, что я делаю, потому что, да, не, не всегда получается так, как я хочу, но, в принципе, я стараюсь делать то, что мне нравится.
Що зараз являється, на вашу особисту думку, антитрендом?
Антитрендом. Одеваться скучно. Вот я думаю, что это, наверное, где-то так можно сформулировать, потому что там человеку дана одна жизнь, чё б не повыпендриваться в одежде, в имидже, в волосах, постричься так, покраситься, проэкспериментировать со своей внешностью. Просто у нас очень многие люди ходят как, как по картинке, вот так написали, черная куртка, спортивные штаны. Вот.
Але ви зараз у чорній куртці і у спортивних штанах.
Ну, не совсем. Назовем это так. Я же в тренде, я же украинский дизайнер.
А тим часом у майстерні Сержа Смоліна майстрині продовжують чаклувати над спідницею. У них залишилось тридцять хвилин. Поняття секонд-хенд у перекладі «друга рука» з'явилось ще у Англії, коли королі дарували підданим речі з власного плеча. У світі секонд-хенди користуються неабиякою популярністю, особливо у Сполучених Штатах Америки. В Україні це поняття з'явилося у дев'яностих, але й досі люди намагаються обходити секонд-хенди стороною. Або ж соромляться зізнатись, що в їхньому гардеробі є подібні речі. Але соромитись тут нічого, тому що це непогана альтернатива дорогому одягу. Сьогодні я вперше завітала до подібного магазину і була вражена цінами. Раз на тиждень бувають акції, всі речі по десять гривень. І я піддалась спокусі.
До речі, особисто я вам раджу, коли ви приходите до подібних магазинів, потрібно обирати речі не занадто яскраві, без написів там різних, от, наприклад, отак. Таке я не брала, тому що такі речі одразу видають, що вони, ну, не досить дорогі. А ось такі кофтинки, в принципі, ти не роз... Марк Спенсер, ого, ще й хороша фірма. Тобто буде важко здогадатись, у якому магазині я його придбала. Отакі от. Тому раджу купувати щось нейтральне. В принципі, цю кофтинку я не купувала б, але, зізнаюсь вам чесно, придбаю її виключно через бренд, тому що в оригінальному магазині вона коштує у шістдесят разів дорожче. Я купую за десять гривень. Давайте тепер послухаємо думку зірок. Цікаво, хто з них купує речі на секонді. Була Монро в секонд-хенді, зізнавайся.
Монро была, э, есть и будет в секонд-хенде, потому что, ну, слушайте, не напасешься такого количества нарядов. Бартером я брать не буду, чтобы не попасть в просак. Э, дорогую одежду, ну, я считаю бессмысленно покупать в силу того, что я столько не зарабатываю. И деньги мне с неба не падают, и это не наследственные деньги, я не Пэрис Хилтон, чтобы менять наряды.
А як ставишся до секонд-хендів і чи була там колись у житті?
Звичайно, була і студенткою. Ми приїхали в Київ із одногрупниками, приходили на секонд-хенд, відривали якісь собі модні шузи, купували собі якісь сумки і сукні. Це нормальна ситуація, яка була в житті.
У меня не было в детстве возможности одеваться так, как я хочу, по нашей финансовой ситуации в семье. Но и, и на самом деле креатив бил ключом. Надо было что-то делать. Я покупала в секонд-хенде вещи, перешивала их. И как бы отличалась от всех остальных людей большинства провинциального города Кривой Рог.
Я секонд-хенд не люблю <clears throat> и там как бы не одеваюсь, но вот, к примеру, что касаемо там съемок клипов, да, съемки клипов, мы иногда находим там какие-то эксклюзивные вещи, которые, которые там, к примеру, стилисты не успевают сделать, там швачки пошить, или как, швеи, вот. Поэтому там можно что-то такое прикольное найти, какие-то там драные куртки.
Вы знаете, была в Индии в секонд-хенде, но это был просто, это действительно, после чего у меня все поменялось. В жизни я поняла, что все-таки в секонд-хенде стоит, ну, не, не стоит брать одежду.
Як там?
Конечно, не обязательно покупать все в бутиках очень дорогих. Носить э, чью-либо, видимо, одежду, это не гигиенично, как-то мне кажется так. Ну, все-таки это здоровье ваше. Тут не в деньгах дело уже, а, а в здоровье.
Но я недавно купила потрясающее пальто за сто пятьдесят гривен. Я шла с подружкой, я Да, послушайте, пальто вот действительно такого цвета, шерстяное.
сто п'ятдесят гривень.
Я плечики поменяла на реглан, пуговицы купила за сто долларов. Слушайте, э, кому скажи, никто не поверит. Но я не скрываю. Да, да, да. Главное простирнуть или выветрить, ну, чтобы запаха не было.
Як бачите, навіть зірки не вважають секонд-хенди чимось грішним. Але принципи у всіх свої. Дехто вірить, що енергетика одягу – велика справа, а дехто жахається характерного запаху. Але по суті це запах вашої безпеки, адже його наявність свідчить про дезінфекцію. Забобонним, хто впевнений, що енергетика колишнього власника неодмінно передасться йому, фахівці рекомендують прати речі з морською сіллю. Говорять, вона здатна витягати негатив. Останні секунди, останні шви, і спідниця готова.
Дуже-дуже сподобався результат. Ви вкотре довели, що ви справжній професіонал. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили наступному, хто буде доповнювати образ? Тому що ми цю футболочку, на жаль, знімемо, і наступний дизайнер буде доповнювати верх.
Но я бы делала какой-то оверсайз, не приталенную вещь, потому что, ну, э, чересчур затягивать талию — это слишком телочно и, мне кажется, вульгарно. Вот, все-таки должен быть воздух, но была подчеркнута все-таки какими-то эм, материалами. Мне кажется, дизайнеры талантливые, фантазеры, э, и у них получится э, дополнить ваш образ э, и сделать вас красивой, элегантной.
Ну, у вас все вийшло просто на відмінно. Можна я вас поцілую, обніму? Дякую дуже.
Аби довершити образ і пошити верх, йдемо до дизайнерського дому «Пош».
Привіт, дівчатка!
Здравствуй.
Як у вас справи?
Хорошо?
До речі, хто ще не знає, я вас познайомлю. Це Діана, це Каріна, і у них є бренд Пош. Ось так от. Дівчата, прийшла до вас за ексклюзивом, тому що Серж Смолін пошив мені ось таку спідницю за дві години і за двісті гривень. Тому далі передаю <laughs> тканину у ваші руки. Тож, які ваші думки з приводу верху?
Мы думаем, что однозначно нужно делать какой-то интересный верх, не в классическом каком-то варианте, а как-то разнообразить вот эту вот как бы классическую клеточку и классический фасон. Поэтому я думаю, что мы будем использовать какую-то интересную ткань, которую в этом сезоне актуально применять. Мы решили использовать вот такую вот интересную ткань, которая э, имеет двухстороннюю текстуру. То есть, с одной стороны она гладенькая, с другой стороны у нас такой вот утепленный вариант.
Угу.
Э, эта ткань, э, достоинство ее в том, что э, ее можно не обрабатывать. То есть, э, в принципе, это упрощает работу. Очень быстро можно изделие изготовить.
Ну добре, дівчата, все, я вас залишаю, тоді ми рахуємо час, час пішов і починаємо тоді наш експеримент. Давайте, я вас вірю.
Робота розпочалася.
Дизайнери працюють як одне ціле, вони товаришують ще зі студентських років. Час закінчується, останні штрихи і виріб готовий.
Мы закончили, в принципе. Вот получился очень хороший собранный образ. Вот верх такой более сложный, а юбка попроще, но вот эти волны, они повторяются здесь, только более мелкие.
По силуэту очень, очень хорошо, мне кажется.
Да.
І, до речі, ви справились за півтори години. Дякую дуже. Кольорова палітра сезону осінь-зима дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять досить різнобарвна. На піку популярності глибокий сірий, червоний, яскравий помаранчевий та рожевий. Одяг в стилі хакі виконано переважно у темно-зелених та сіро-зелених тонах. Легкості й прозорості надасть модний ніжно-фіолетовий, а актуальний коричневий вигідно підкреслить костюми, пальта і сукні. Шотландська клітинка – модний хіт майбутнього сезону. Пальта-накидки, стильні брюки і елегантні жакети набувають королівської елегантності. Без хутра важко уявити холодну пору року, і в цьому сезоні, окрім верхнього одягу, хутро з'являється окремими вставками у сукнях і жакетах. Декоративні хутряні комірці сягнуть апогею. Також модний напрям нового сезону – футуризм. Металеві відтінки знову на піку популярності і тепер зустрічаються не лише у вечірньому гардеробі, але й у повсякденному одязі. Металеві застібки, шкіра, пір'я, а ще чіткий і прямий крій одягу – такі необхідні складові, щоб відчувати себе модною і неповторною у новому холодному сезоні. На жаль, на сьогодні це все. Моя вам порада – будьте щасливими, і тоді ви будете у тренді завжди, незалежно від погоди і свого гардеробу. А я, Аліна Шаманська, прощаюсь з вами і нагадую, що життя, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. На все добре. Не пропустіть наступний випуск про особливих людей. Я можу все. Світська левиця на інвалідному візку. Як працюють і живуть люди з обмеженими можливостями. Я сліпий, але бачу набагато більше, ніж дехто зрячий. Сила волі, жага до життя та люди, котрі без перебільшення є справжніми героями.